Це криниця будована так, система, щоб чи то старенький пенсіонер, чи дитя, школьник могло достати з криниці воду. Тобто зроблено так, що, скажімо, коли ти достаєш воду обичну вагою десять кілограмів, ти піднімав як п'ять кілограмів, тобто в два рази легше піднімає. Так як велосипед. Він має принцип: на гору їдеш, легко крутиш і під гору виїжджаєш. Оце по цьому принципу зроблена ця система е, доставки води із дна криниці. Будете сміятися, але це правда. Тут використані е, запчасті із «Жигуля», із будівельних лігар, от із м'ясорубки рукоятка і каркас, корпус із культиватора міні-трактора Китай. На сьогодні Толік зайняв. Коли ти воду достав, вона сама смачна, коли ти її звідти
Ну, реально легенько крутиться.
легше набагато.
Досвід у мене є з звичайних криницях витягати відро, але відчувається легкість, ну так, раза два, можливо, навіть, ну, два.
І, і там ти носом до корби торкаєшся, а тут сидиш собі м'ясо крутиш. Відчувається, відчувається. Ну, я не можу сидіти, щоб щось не придумати. Ну, така натура. Якщо хтось хоче, хай робить. Не треба мені тих патентів. Абсолютно. Добро пожаловать і тому подобне.